Депутати Миколаївської міськради хочуть звернутися до Кабінету міністрів України із проханням погасити заборгованість держави за компенсацію різниці в тарифах для ОКП «Миколаївоблтеплоенерго». Відповідний проєкт для розгляду на сесії погодила комісія з питань житлово-комунального господарства. Підприємство працює зі збитками через мораторій на підвищення тарифів та має заборгованість перед «Нафтогазом». Це загрожує стабільному проходженню опалювального сезону. Які ще важливі питання опрацювала комісія, розкажемо далі.
На постійній комісії міськради депутати обговорили одразу кілька важливих питань. Одне з головних – звернення до Кабінету міністрів із проханням погасити державну заборгованість із компенсації різниці в тарифах для КП «Миколаївоблтеплоенерго».
На жаль, у Миколаївоблтеплоенерго існує заборгованість перед НАК «Нафтогаз» за постачання газу на загальну суму 727 мільйонів гривень. При цьому з цих коштів 140 мільйонів гривень і 110 мільйонів гривень є вже відповідні рішення суду, де, на жаль, суд підтвердив необхідність сплати цих коштів. Є відстрочення виконання зобов'язання за відповідною ухвалою господарського суду до початку грудня 2025 року. Ще на 240 мільйонів є відповідні позови, знову ж таки, від «Нафтогазу» до Миколаївоблтеплоенерго.
Така ситуація є наслідком мораторію на підвищення тарифів, запровадженого ще під час пандемії COVID-19 та продовженого у воєнний час, зазначив заступник директора департаменту ЖКГ Ігор Набатов. Через це теплопостачальні підприємства по всій країні працюють зі збитками.
Це, на жаль, породжує ту ситуацію, коли фактично держава в рамках свого зобов'язання щодо необхідності оплати різниці в тарифах в рамках цього мораторію вже заборгувала фактично перед Миколаївоблтеплоенерго на загальну суму 1 мільярд 105 мільйонів гривень. Тому прошу звернути увагу, що ця сума є більшою, ніж та сума, що Миколаївоблтеплоенерго зобов'язана заплатити в рамках позовів «Нафтогазу» до Миколаївоблтеплоенерго.
Директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов пояснив, що компенсація з держбюджету дасть змогу підприємству розрахуватися з «Нафтогазом», розблокувати рахунки та забезпечити стабільний прохід наступного опалювального сезону.
Держава взяла на себе зобов'язання погашати різницю в тарифах. І ці гроші цільові ідуть цільовим використанням на сплату НАК «Нафтогазу України». Тобто заборгованість держави перед підприємством дозволяє закрити минулі періоди і заплатити аванс на весь наступний опалювальний період глобально. Тому ці гроші, якщо вони будуть виділені, вони цільові.
У підсумку депутати підтримали звернення до уряду, наголосивши на необхідності виконання державою своїх зобов'язань. Під час засідання Микола Логвінов також відповів на запитання щодо підготовки міста до опалювального сезону.
За останні 7 років підприємство ніколи не підвело місто і вчасно починало опалювальний сезон, що б не було.
Навіть незважаючи на заарештовані рахунки і відсутність фінансування. Тому ми робимо все, щоб сезон почався вчасно. На жаль, нам не вистачає коштів біля 300 мільйонів, щоб нормально виконати всі зобов'язання тим проектам, що є. У нас зараз 12 будівельних площадок. 12. І те, що ми будуємо, воно досить унікальне навіть для України.
Ще один блок питань стосувався передачі об'єктів державного підприємства «Зоря-Машпроект» у комунальну власність міста. Йдеться насамперед про три дитячі садки на вулиці Олега Бондаренка, які нині не працюють, але можуть бути використані управлінням освіти. Разом із ними у власність міста переходять споруди цивільного захисту та дитячий табір «Алий парус» у Рибаківці.
Там знаходяться 4 корпуси для загальною площею 3480 квадратних метрів, клуб, їдальня, приміщення медичного призначення, побутові приміщення, артезіанська свердловина, водонапірна вежа, трансформаторна підстанція, котельні та градирня, 3 волейбольних майданчики, 2 футбольних поля. Ну, до війни це було дуже в хорошому стані оздоровчий комплекс.
Крім того, депутати розглянули проєкт про внесення змін до раніше ухваленого рішення, що регулює порядок передачі майна. До переліку об'єктів додали котельню на вулиці Віталія Бухонка разом із тепломережами та обладнанням.
Акціонерне товариство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Заря-Машпроект» зобов'язано сплатити 50% суми витрат, необхідних для проведення капітального ремонту будівлі котельні за вищеназваною адресою, а також обладнання, яке забезпечує експлуатацію цього об'єкта та тепломереж. Обсяг витрат буде визначено комісією з питань приймання передачі об'єктів.
Усі питання, що стосуються передачі об'єктів, депутати підтримали одноголосно. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».